Всім привіт! Ну що там, хваліться, хто скільки максимум урону вже наніс на вафлі в рандомі. Знаєте, хоч коробочки, які нам зараз пропонує купити ВГ, не такі прибуткові, як на Новий рік, але я бачу, що люди їх все рівно купують, а значить і отримують преміум танки, хоч шанс там всього 2,4%. Але тут зробимо маленьку ремарочку, я особисто не доначу ВГ, поки не побачу, що у нас є якісь відмінності між ВГ і Лестою, тобто між серверами. І вас до цього призиваю. Але, як то кажуть, чужих грошей рахувати не потрібно. Сьогодні я хотів би з вами проговорити про ті преміум танки, які нам випадають із порталу інженеру. Це буде не топ від гіршого до найкращого, а просто огляд кожного з преміум танків, які можна отримати з цього порталу. Це моя особиста думка, і рекомендації, які я надам, можете розглядати як пораду, а не як точну інструкцію, яку потрібно 100% виконувати. Якщо сказане в цьому відео не співпадає з вашою думкою, ну нічого страшного. Всі тайм-коди будуть додані, тому можете зразу переходити до танку, який вас цікавить. І так почнемо. ASTRON Rex 105. Броня є, але сподіватись на неї не потрібно. Однокласники здебільшого будуть пробивати вас регулярними снарядами, а так як рандом у нас перенасичений голдою, то не пробитий і рикошет це буде більш випадковістю, чим нормою. Для новачка танк не рекомендую через його маленьке пробиття, невисоку альфу та довгу перезарядку як між пострілами, так і всієї касети в цілому. Грати від башні у нас не вийде, тому що із-за пагорбу виходить ваше відро на голові, а тільки після нього виїжджає ваша башня. Але якщо він вам вже випав, ставте на нього вентиляцію і стабілізатор вертикальної наводки, а в третій слот або поліпшений приціл, коли граєте на місцевих картах, або оптику, коли граєте на більш-менш відкритих картах. Садите на нього мінімум 4-перковий екіпаж, качаєте їм бойове братство, лампочку командиру, плавний хід механіку і плавне обертання башні для навідника. Далі маскування і ремонт. По польовій модернізації обов'язково беремо збільшену життєздатність модулів, тому що БК в нас буде вилітати частенько, плаваючий приціл і антиблікове маскування фар, що дає на плюс 3% до маскування. В загальному танк отримує від мене оцінку 3 з 5. Далі шведський важкий танк EMIL 1951. Броню ви маєте тільки в башні. Підставивши корпус, вас будуть пробивати двома пальцями. Так як танк має барабанну систему, я не рекомендую його для новачків. На папері гармата, яка за 3 снаряди видає 1000 шкоди, виглядає непогано. Але не на цьому танку. Погана точність та погане зведення не дають на 100% реалізувати цю гармату. Також має середню мобільність.
Головною гордістю цього танка є башня, грати від неї одне задоволення. По обладнанню ставимо вентиляцію і стабілізатор вертикальної наводки, в третій слот в залежності від потреб, або турбонагнітач, або поліпшений приціл. Садимо трьохперковий екіпаж, качаємо бойове братство, ремонт всім, а командиру лампу. А третій вже докачуємо ремонт командиру і механіку плавний хід, навіднику плавне обертання башні. З польовою модернізацією обов'язково беремо всюдихідне шасі, будування паралакса і електропривод перископа. Від мене танк отримує оцінку 2 з 5. Переходимо до важкого танку Германії VK 75.01 (K). Свого часу мав бути вбивцею захисника. На момент воду була найбільша альфа в 490 одиниць. Тобто, якщо це казино вам видасть 3 яблучка в ряд, то можна було когось перетягнути так на 612 одиниць шкоди, а це на шостому рівні. Швидкість, мобільність та гру від башні – це не про цей танк. Розглядати це не будемо. Тут з цим все дуже тугувато. Для новачка рекомендую за рахунок високої альфи. Можна йти спокійно в розмін 1 в 1. Якщо повезе, ще й в плюсі будете. По обладнанню тут дуже великий вибір, но основою я б робив вентиляцію, досилач і поліпшений приціл. Як альтернативу для ближнього бою досилач, стабілізатор і загартовування. Замість закалки можна поставити, в принципі, турбонагнітач для карт, де вам потрібно переїжджати від позиції до позиції досить довго, а також для більш-менш відкритих карт. Для того, щоб повністю розкрити цей танк, рекомендую п'ятиперковий екіпаж. Качаємо в такому порядку. Командир братство, лампочка, ремонт, гострий зір, пожарогасіння. Для навідника братство, ремонт, плавне обертання башні, снайпер і пожежогасіння. Механік-водій, братство, ремонт, плавний хід, король бездоріжжя і віртуоз. Радисту братство, ремонт, радіоперехоплення і пожежогасіння. П'ятий на ваш вибір. Заряджаючому братство, ремонт, інтуїція, безконтактну бойову укладку і пожежогасіння. Щодо модернізації, всюдохідне шасі раз, будування паралакса 2 і електропривод перископа 3. Загальна оцінка через свою неповороткість та довге КД я даю 2 з 5. Далі в нас один з найкращих танків, як на мене, це M54 ренегат. Не рекомендую його новачкам через його броню в башні, а також невисоку альфу. Для гравців середнього гатунку підійде чудово, тому що має чудову гармату, та і по полю бою він катається відмінно, як для ТТ. Щодо гри від башні, у нас є велике відро на голові, яке пробивається на ура однокласниками, так і ще й регулярними снарядами. Якщо постійно мансувати, тримати таймінг перезарядки противника, то проблем з грою від башні у нас не буде. У всіх інших випадках вам насують в неї стільки, скільки скаже ця бабуля.
10,
Планка в 3400 одиниць сумарки на третю відмітку нам ще раз показує, що танк чудовий в руках умілих гравців. По обладнанню ставимо вентиляцію, досилач і покращений приціл для того, щоб максимально реалізувати свою гармату. Або, наприклад, в бою з сьомими рівнями, де ми не боїмося, що нас будуть пробивати кожним пострілом. Альтернативою, більш такою живучою, це у нас є варіант закалка, досилач і стабілізатор для невеликих карт, де ми будемо грати в розмін. Або досилач турбіна і стабілізатор для більш відкритих карт, для того, щоб встигнути хоч щось настріляти. Закидаємо на нього трьохперковий екіпаж, качаємо їм бойове братство, ремонт, командиру лампочку, навіднику плавне обертання башні, плавний хід для механіка водія і для заряджаючого інтуїцію. В польовій беремо всюдихідне шасі, будування паралакса і електропривод перископа. Закидаємо трошки голди, пару фуджесов і пішли отримувати задоволення від гри. Оцінка від мене 5 з 5, але для досвідчених гравців. Хочу вам нагадати, поставити лайк і оформити підписку, тому що якщо ви додивилися до цього моменту, значить відео вам зайшло. А підписка та лайк з коментом пришвидшують вихід наступних відео. Наступний на огляді це Шкода Т-27, чехословацький середній танк 8 рівня. Повністю картонний і має механізм заряджання. Через це і не рекомендую для новачка. У всьому іншому такий собі середнячок, але навіть в однорівних боях потрібно буде використовувати голду. Ставимо на нього вентиляцію, стабілізатор обов'язково, далі на вибір покращений приціл або турбонагнітач, в залежності від потреб в бою. Садимо п'ятиперковий екіпаж, якщо у вас такі є. Беремо всім братство, командиру далі у нас лампочка, маскування, ремонт і радіоперехват, механіку водію, братство, плавний хід, маскування, ремонт і король бездоріжжя. Далі уважно. Навіднику качаємо братство, плавний поворот башнею, маскування. Як тільки відкривається четвертий перк, скидаємо все, міняємо маскування на снайпера для критичної шкоди. Далі качаємо маскування і ремонт. Заряджаючому беремо братство, інтуїція, маскування. Як тільки відкриється четверта навичка, скидаємо, беремо замість маскування безконтактну боєукладку, знову качаємо маскування і останнім перком у нас іде ремонт. По польовій модернізації, куди не глянь, все потрібно, але я рекомендую поставити легкосплавні вузли кріплення, плаваючий приціл і антиблікове маскування фар. Танк від мене отримує оцінку 2 з 5. Переходимо до наступного, і тут у нас камфанзер 07 RH. В нашій грі є така французька булочка, як CDC.
Так от, CDC це танк курця, а Кампфанзер це CDC нормальної людини. Зараз поясню чому. Ми маємо картонний танк з просто відмінною гарматою, як по пробиттю для СТ, так і по характеристикам. Маємо 12 пострілів на хвилину, зведення 1,5 секунди та розкид 0,35. Але це все, що ми можемо покращити нашим обладнанням. Закидаємо в перший слот вентиляцію, далі досилач і покращений приціл. Альтернативою у нас є така збірка, як «Їдь, стріляй», досилач, турбач і стабілізатор. Навіднику другою навичкою беремо плавне обертання башні, а механіку видаю плавний хід. І ми отримуємо комфортнішу гармату, 14,5 пострілів на хвилину, 1,37 час зведення, 0,3 розкид на 100 метрів, плюс до цього максималка 65 і огляд 418 метрів. А якщо сюди ще вкинути доп-пайок, то все вийде ще краще. В модернізації беремо легкосплавні вузли, плаваючий приціл і антиблікове маскування фар. Танк явно не для новачків. Кампфанзеру я ставлю 5 з 5, але потрібно розуміти, що це моя оцінка. Якщо ваш рівень середній, то навіть поставивши всі ці модулі, що я сказав, і покращивши екіпаж, більш за все цей танк вам не зайде. Раз вже згадали про танки Франції, то наступний у нас буде Alt Proto AMX 30. Він не зовсім французька булочка, він трошки танкує маскою гармати. Має непогані УВН, що дозволяє навіть трошки грати десь від рельєфу. Також чудовим плюсом для цього танка є бронепробиття в 232 одиниці на базових снарядах і 263 на голді. Якщо він вам випав, сміло закидайте в нього вентиляцію, досилач і стабілізатор. Качайте всім бойове братство першим навиком. Далі в нас лампочку командиру, плавний поворот башні для навідника, для механіка водія плавний хід. Далі маскування, ремонт для командира і радиста. А от навіднику і заряджаючому качаємо маскування. Потім його скидаємо і беремо снайпера і безконтактну боєукладку. З модернізації беремо легкосплавні вузли кріплення, плаваючий приціл і антиблікове маскування фар. Танк для новачка, можливо, підійде, тут 50 на 50, точно сказати так чи ні не можу. Ставлю цій булочці 3 з 5. Якщо вам випав М48А2 Raumpanzer, танк з ковшем, співчуваю вам. Мобільність жахлива, від башні не пограєш, броню в корпусі майже ніяка, цей ковш не відіграє ніякої ролі на вашому танку, тобто він не тормозить снаряди, він тільки заважає противникам вицілювати ваше НЛД. Новачкам цей танк я не рекомендую, та і в цілому взагалі нікому його не рекомендую. Із обладнання в перший слот 100% і без сперечань ставимо турбіну. В другий досилач, щоб хоч щось настрілювати, а в третій, там, в принципі, що не постав, то воно нічого не допоможе. Але можна покращений приціл або оптику, наприклад. Я впевнений, що на ньому ви не будете грати і польову модернізацію качати також не будете. Оцінка від мене 1 з 5.
M-IV-Y – відносно новий танк, який у нас з'явився разом із гілкою Йохів. Має відносно танкуючу башню, що дає йому пограти трошки від рельєфу, але не сильно, тому що башенка в нього, як і в Ренегата, досить велика така. За рахунок хорошої швидкості та мобільності дуже гнучкий на полі бою, тобто може відіграти як і СТ, може відіграти так і ТТ. Для новачків рекомендую, але без сильного фанатизму, тому що танк не пробачає помилок. По обладнанню вентилятор, досилач і приціл. Альтернативою у нас є поліпшене загартування, досилач і стабілізатор. Обидві збірки мають право на життя і свої плюси та мінуси. Екіпажа буде достатньо і трьохперкового, бойове братство, ремонт всім, командиру, ясне діло, що лампу, плавний поворот башні для навідника, плавний хід для механіка водія і інтуїцію для заряджаючого. Із модернізації ставимо всюдихідне шасі, будування паралакса і електропривод перископа. Оцінка від мене 3,5 з 5. Наступний у нас Chieftain. Це тільки не той Chieftain, від якого у помідорчиків стає мокро між ляшками, а Chieftain T95 8 рівня. Хоч він і має імбове слово у своїй назві, так, м'яко кажучи, він кактус. Новачкам не рекомендується, сама башня може щось десь відтанчить завдяки своїм углам, а от відро на голові приймає так, що дай Боже. Гармата не дуже пробивна, навіть в боях з однокласниками прийдеться заряджати голду подекуди. Із обладнання ставимо вентиляцію, досилач і поліпшений приціл. Екіпажу ставимо бойове братство, далі лампочку командиру, плавний поворот для навідника і плавний хід для механіка водія. Заряджаючому ставимо інтуїцію. Якщо серед вас будуть такі відчайдухи, які будуть грати на цьому, то з модернізації ставимо легкосплавні вузли кріплення, плаваючий приціл і антиблікове маскування фар. І на десерт я залишив дві нові машини. Почнемо із зробленого у СРСР. Це у нас КВ-4 КТТС, ПТ САУ, яка чекала свого релізу цілих 6 років. Щодо броні, якщо ми на полі бою зустрінемо самий популярний танк 8 рівня, це у нас ІС-3, то пробивати він нас буде майже в любу проекцію. Як ми бачимо, планка ВЛД не танкує, ВЛД не танкує, якщо полетить в самий низ, НЛД він нас не проб'є. Башня чуть-чуть танкує, але в нас є скоси, які пробиваються 200 мм. Шапка, ну, щелбани получати будемо не так часто. Але самий кайф цього танку — це коли він буде грати від борту. І, наприклад, під таким ось углом ми тут получаємо 380, 400 ДНД. Тобто пробити сюди не так то буде і просто. Але навіщо туди пробивати, якщо в нас є в башні скос, куди ми можемо спокійно закинути з пробиттям в 200.
Має ця ПТ-САУ на своєму борту гармату від 9 рівня, 360 альфи, не дуже багато, як для ПТ 9 рівня. Пробой в неї 227 одиниць на базових снарядах і 289 на голді, що є чудовим показником і дасть змогу спокійно грати з 10 рівнями. Із обладнання: досилач, закалка і вентиляція. Або вентиляція, досилач і оптика, щоб розігнати свій огляд, який в базі складає всього 350 одиниць. В польовій модернізації вибираємо поліпшене шасі, будування паралакса і штанговий перископ. Танк новий і виставляти оцінку йому я не буду, потрібно трошки більше зібрати статистики по ньому. А от вишенька на торті всього цього івента в нас є Chieftain Proto, який є прототипом нашого імбового Chieftain на 10 рівні. Почнемо з броні. Якщо на полі бою ми зустрінемо в собі противника концепта 1Б, то він буде нас бачити плюс-мінус ось так. Яке в його пробиття? Дамаг 400, 258 пробиття, тобто НЛД пробивається з кулака, ВЛД вся центральна часть також пробивається, і є лючок, в який буде дуже-дуже хорошо залітати. Є скоси башні, які при танкуванні від борту будуть пробиватися на ура. Навіть якщо у нас тут є в самому борті, у нас є фальшборт, і ми отримуємо 300-350, то навіщо стріляти в наш борт, якщо у нас є скос під башнею, куди ми пробиваємо на ура. Гармата має пробиття на базовому снаряді 262 одиниці, що є третім показником в цьому плані серед всіх важких танків 9 рівня. Але за це ми розплачуємося досить довгим КД в 12 секунд і на фініші отримуємо не найкращий ДПМ 2000. Великий боєкомплект дозволить, в принципі, стріляти наліво і направо, якщо ви встигнете. Танк в своїй концепції виглядає прикольно, мені подобається, але якщо розглядати його серед всіх інших преміумних і акційних танків, які ми отримали, то він у всьому програє концепту. Якщо у нас на 10 рівні імбує Chieftain, то на 9 рівні у нас Chieftain Proto імбувати не буде. Це місце у нас зайняв концепт 1Б. Він краще і в динаміці, він краще і в бронюванні, він краще і в нашій гарматі, у всьому краще. Так от, навіщо нам цей Chieftain? Ви скажете, він преміумний танк. Так, якщо брати серед преміумних танків, це у нас що там СТРВ, він обганяє по всьому набагато краще, але він фармить менше, чим регулярна преміум восьмірка, яка є майже у кожного з нас, так, тому що така економіка. Так навіщо нам тратити свій час, щоб фармити на ньому, якщо ми більше вифармимо на вісьмірці і не будемо так часто грати з десятками. Ну, це залежить від рандому, звичайно, але все ж таки. Щодо обладнання, ставимо вентиляцію досилач і стабілізатор або закалка досилач і стабілізатор. В залежності, що ви хочете, чи швидше їздити, перезаряджатися та зводитися, чи змогу пожити в бою на одне попадання по вас більше. В модернізації беремо всюдохідне шасі, будування паралакса і електропривод перископа.
І налаштування відбіру потужності. Тут у нас вже 4 штучки можна вибрати. Незважаючи на його досить потужну, але в той же час диряву башню, танк мені подобається. Оцінку так само ставити не буду, поживемо, побачимо. Буду радий почитати ваші коментарі і вислухати ваші пропозиції щодо тем до наступних відео. Нагадую, що в мене є клан, набираються туди люди. На даний момент мені потрібен польовий командир. Якщо ви маєте досвід та бажання, можете зв'язатися зі мною або в грі, або зайти до мене в телеграм-чат, я там постійно перебуваю. Та й взагалі заскакуйте до мене в телеграмі, там є файний чат. Всім дякую за перегляд, бережіть себе та своїх близьких, до зустрічі в нових відео.